Всім привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Ми розпочнемо з вами стоячи, стопи на ширині стегон, плечі розправлені, витягаємось легенько вверх. Звідси ми нахиляємо наше праве вухо до плеча, витягуємо ліву сторону нашої шиї. Розслабляємо обличчя і фокусуємось на нашому диханні. Повертаємось в центр і змінюємо сторону. Опускаємо голову вліво. Знову повертаємось з вами в центр, ставимо руки на пояс і починаємо додавати напівкругові оберти нашої шиї. Спочатку декілька разів попереду і додаємо декілька позаду. Добре розігріваючи кожну частинку нашої шиї. Звідси ми з вами повертаємось в центр, підіймаємо руки над головою, беремо їх в замочок, виходимо на носочки і витягаємось максимально вверх, робимо вдих. З видихом руки на пояс, опускаємось до наших ніг. Тягнемось маківкою голови до підлоги. Знов вдих, підіймаємось у стояче положення, руки над головою, витягнулись максимально вверх. І з видихом опустилися до ніг. І повторимо іще один раз. Вдих, руки над головою, вийшли в носочки, витягнулися вверх. І з видихом опустилися до ніг. Повертаємось знову у стояче положення, відставляємо ліву ногу в сторону, беремось за ліве зап'ястя і витягаємось вправо. Розкриваємо груди до неба, розслабляємо обличчя, робимо тут декілька вдихів та видихів. І знову повертаємось в центр, відставляємо праву ногу, беремось лівою рукою за праве зап'ястя і нахиляємось в ліву сторону. Розкриваємо груди вверх.
І знову повертаємось в центр. Ставимо наші руки на пояс пальцями догори або опускаємо наші долоні вздовж ніг. Розкриваємо наші груди, знаходимо комфортний прогин в спині, за бажанням розслабляємо голову назад. Ноги прямі, таз направили вперед, а груди ще раз вверх. Вдих. І з видихом підіймаємось, беремось руками за спиною в замочок і опускаємось до наших ніг. Розслабляємо голову, шию та обличчя. Опускаємо руки, підіймаємось знову у стояче положення. Залишаємо ліву ногу попереду, робимо крок правою ногою назад, долоні на переднє коліно, додаємо декілька пружинок вниз. Плечі розправлені, витягнулись вверх. Залишаємось в нашому верхньому випаді, підіймаємо руки над головою, сідаємо трішки глибше. І випрямляємо ліве коліно, переходимо в позицію трикутника. Тримаємо плечі та руки в одній лінії, груди розкриті до неба, погляд догори або на килимок. Підіймаємось, готуємось до Вірабхадрасана два, воїна два. Права стопа притиснута до підлоги, ліве коліно згинається в дев'яносто градусів. Руки паралельно до підлоги, плечі розправлені. Звідси ми перевертаємо нашого воїна, нахиляємось до задньої ноги, продовжуємо тримати груди направленими до неба. Випрямляємо ноги, ставимо руки на пояс, п'яти всередину, пальці назовні, згинаємо коліна, сідаємо вниз. І ще раз розправляємо плечі, витягаємось вверх, розслабляємо обличчя, тримаємо наші ноги сильними. Робимо іще тут один вдих. І з видихом випрямили ноги, стопи паралельно одна до одної, нахиляємось вперед. Маківкою голови тянемось до килимка.
Повільно підіймаємось і повторюємо все те ж саме на іншу сторону. Праве коліно зігнуте, задня нога пряма, ми пружинимо вниз. Коли готові, підіймаємо руки над головою і залишаємось в статиці на декілька вдихів та видихів. Тазом тягнемось вниз, а руками до неба. І ще тут один вдих. І з видихом випрямляємо праве коліно, готуємось до трикутника. П'яти в одній лінії, руки паралельно до підлоги. Направляємо ліве стегно назад і нахиляємось в праву сторону. Підіймаємось, робимо крок трішки ширшим, згинаємо праве коліно, воїн два. Ліва п'ята міцно притиснута до підлоги. Сідаємо трішки глибше, робимо вдих і з видихом перевертаємо нашого воїна, нахиляємось до лівої ноги. Праве коліно все ще залишається над правою п'ятою. І ще тут один вдих. І з видихом виходимо у стояче положення, руки на пояс. І починаємо додавати бічні випади. Згинаємо по черзі наші коліна. Декілька разів пружинимо на одній стороні і змінюємо, переходимо на іншу. Відчуваємо розкриття внутрішньої поверхні стегон. Повторюємо ще декілька разів на кожну сторону. Намагаємось сісти кожного разу трішки глибше. Повертаємось з вами в центр, залишаємо ліву долоню на килимку, правий розкриваємось уверх, скручуємось в нашій спині. Ноги залишаються прямими, стопи паралельно одна до одної. І змінюємо сторону. Права долоня на килимок, лівою розкриваємося вверх.
Опускаємо обидві руки на підлогу, ставимо руки на пояс і виходимо у стояче положення. Ставимо стопи ближче одна до одної, п'яти всередину, пальці назовні, опускаємось в йогівський присяд в маласану. Долоні перед грудьми, розкриваємо ліктями наші коліна і ще більше в сторони. Куприк направлений вниз, плечі розправлені, а за маківкою голови ми витягаємося вверх. Розслабляємо обличчя і фокусуємось на нашому диханні. Коли готові, ми випрямляємо наші ноги, ставимо стопи разом і попрацюємо трішки над балансом. Згинаємо праве коліно, ставимо праву стопу на внутрішню поверхню лівої ноги, долоні перед грудьми, можна розправити їх уверх або в сторони, позиція дерева. Фіксуємо свій погляд, знаходимо баланс і фокусуємось на диханні. Міняємо сторону, притискаємо праву стопу до підлоги, знаходимо баланс, згинаємо ліве коліно, фіксуємо свій погляд, розправляємо плечі, витягаємося вверх. Вся увага на нашому диханні. Коли готові, опускаємо ліву стопу, підіймаємо праве коліно, з'єднуємо праву стопу з лівою ногою і сідаємо вниз. Ардха Уткатасана, напівстілець. Відчуваємо розкриття в правому стегні, як тягнеться права сідниця. І коли готові, змінюємо сторону. Ліве коліно вверх, з'єднали ліву п'яту з правою ногою та сіли вниз. Плечі розправлені, спина пряма. І ще тут один вдих.
І з видихом підіймаємось у стояче положення. Легенько потрусили ногами, зняли з них напруження. І завершимо цю практику в позиції тадасана, позиції гори. Ноги на ширині стегон. Руки вздовж тіла, долонями вперед, плечі розправлені, обличчя розслаблене, очі заплющені. Легеньке витягнення за маківкою голови уверх. Робимо глибокий вдих через ніс. Повільний видих. Глибокий вдих та видих. І ще один вдих та видих. Коли готові, розплющуємо очі, ставимо стопи разом. На вдосі підіймаємо руки над головою і з видихом долоні до грудей. Намасте.